Країна у кредитах. Мільйони українців потрапляють у боргову яму. Позичили гроші на холодильник, квартиру або лікування. Будьте готові до того, що заплатити доведеться у два або й три рази більше. Обіцяні мінімальні відсотки обернуться катастрофою для вашої родини. Лихварі заспокояться тільки тоді, коли ви залишитесь голими та босими, а у міліції та суді вам розкажуть, що це справа не їхньої компетенції. Ігор Колтунов повернувся із Кривого Рогу, де на власні очі побачив, як людей доводять до самогубства. Як вижити у країні хабарників та деяких лякливих міліціонерів, якщо ви звичайна людина і без великих грошей? Дивіться наш наступний резонансний матеріал.
С ноги двері, бабах, влітає. Двоє. Двое влетают, вы Леонтьевич? Я говорю, да. Вы кредит получили? Я говорю, получил, а что такое? Сколько получили?
Ласкаво просимо до країни найвигідніших кредитів. нуль відсотків. Можна без паспорта. Будь-яка сума одразу в руки. Ви ще не повірили? Тоді кредитори йдуть до вас.
На какую сумму вы хотите взять это? Ну, я говорю, десять тысяч э, хочу. Она, если говорит десять тысяч, чтоб вам были целые, значит, бери двенадцать тысяч. Ну, двенадцать так двенадцать. Я взял двенадцать. Приезжаю в тот банк, та говорит мне уже на пятнадцать. На сумму пятнадцать. Ну, на пятнадцать, значит, на пятнадцать. Короче, вышло там что семнадцать девятьсот или что.
Тракторист Сергій Перепьолкін хотів відремонтувати цю стіну своєї хати, яка от-от завалиться. Знадобились гроші.
Приезжаем мы туда, в банк. Короче, это не, не банк, а якусь дають консультацію.
Консультацію дали настільки вдало, що того ж дня банк без вагань щедрою рукою видав трактористу аж сімнадцять тисяч. Хоча той просив лише десять. Щасливий, з грошима повернувся додому. Не минуло й години, як до звичайного тракториста завітав сам директор консультаційної фірми на прізвище Азімов. Виявилось, прийшов за відсотками.
Він мене схватив за шкабарки, так, гроші на стол. Я говорю, у мене нема грошей. Діло в тому, що я віддав всі гроші. Все, проценти пішли.
Да, действительно интересно выходит. Даже печати нет. Э, Так как это общество с ограниченной ответственностью, оно обязано, это юридическое лицо, оно обязано иметь печать. И э, при подписании таких дог- договоров эта печать должна также ставиться на договорах. Этот договор, по большому счету, уже нелегитимный.
За словами Перепьолкіна, директор криворізької компанії Ф К «Гермес» забрав у нього не тільки всі гроші, а й змусив написати ще одну розписку вже на двадцять тисяч гривень. Такий собі маркетинговий хід з буремних дев'яностих.
Вони нас зразу На двадцять тисяч кредиту. Я коли сказала, за що ж ми будемо платити? Ми ж вам віддали, ви ж за нас забрали всі деньги до копійки. За що ми вам ще должні? А він каже, хочеш без голови, з головою будь, то мовчи, закрий своє хавало, каже.
Агенти завітали до чудо-компанії, яка підозріло тісно співпрацює з банками, що направо і наліво роздають кредити.
Вы за кредитом пришли?
А здесь телеканал эн тэ эн нас приехал снимать.
Просимо поспілкуватись з директором, паном Сергієм Азімовим.
Да, конечно.
З'являється наляканий юрист.
Какие у вас вопросы?
По какому праву вы находитесь в данный момент в офисе?
Если у вас есть другое мнение, мнение, вы можете оспорить мои действия в судебном порядке.
Але сам директор фірми до нас чомусь не поспішає.
Чем занимается ваша фирма, скажите, пожалуйста?
Помощью выдачи кредита.
Дело в том, что этого человека ограбили. Как нам сделать так, чтобы помочь ему вернуть его деньги?
<laughs> Я лично, чтобы не грабила.
У приміщенні й навіть у коридорі величезна черга. Щодня сюди за швидким кредитом приходять десятки людей. Персонал починає нам погрожувати.
Здравствуйте, это Кривой Рог? Да. Я хотел бы вызвать наряд милиции.
На підмогу прибуває рідний брат директора та, за сумісництвом, його заступник. Виявляється, сільський тракторист ошукав бідолашних бізнесменів.
Все согласно договора. Человек до сих пор остался должен деньги по договору. Теперь мы э, составляем иск и подаем на человека в суд.
Людина, яка залишилась без копійки і продовжує виплачувати кредит банку, тепер винна ще й фірмі еф ка «Гермес». Літній тракторист-боржник осмілюється звернутись на «ти» до бізнесмена у дорогій шкірянці.
Послушайте меня, пожалуйста. Я вам не друг и не враг, поэтому тыкать мне не смейте. На вы.
Почувши про те, що незабаром прибуде міліція, знервований бізнесмен несподівано для всіх просить заспівати пісеньку.
Может, песенку споем? Вы какую знаете?
Я знаю разные песни.
Разные?
Я Группа крови.
А, а самая любимая какая ваша? Как? Группа крови? А ну, припев мне напойте.
Но дело в том, что я сегодня не в голосе.
Припев мне напойте.
У вас очень холодный город, я сегодня не в голосе.
Не в городе. А, а вы в каком городе обычно? обычно В Киеве?
В городе Киев. Да.
А там разве тепло?
Ну, там потеплее.
Я водички попью.
Без проблем. Здравствуйте.
Навіть після приїзду міліції директор фірми не з'явився, а от його рідний брат все-таки зробив спробу домовитись з агентами впливу, так би мовити, по-хорошому.
Смотри, мы лбами будем биться, потому что ну, я буду тоже до конца пробивать. Будем?
Ну, будем.
Ну, оно тебе надо? Будем?
Найвірогідніше, бізнесмен упевнений, захищають простих та бідних людей лише бовдури. А ось розумні заробляють на них неабиякі гроші.
Этот договор говорит о том, что э, человек, который э, заставил подписать вторую сторону, целенаправленно хотел завладеть его деньгами.
Показова реакція міліції Казанківського району Миколаївської області. Після затримання Азімова з поплічниками у хаті тракториста того ж дня усіх їх чомусь і відпустили. І це тоді, коли у міліції нібито був аудіозапис погроз бізнесмена трактористу.
У нас здесь потерпевший Перепелкин. Вы сейчас где находитесь? Он к вам пришел.
Слідчої Дьоміної, котра веде справу, на місці немає. Зате зустрічаємось з дільничним, у якого повинен бути аудіозапис, де нібито бізнесмен погрожує трактористу. Запис, за словами Перепьолкіна, був зроблений саме дільничним. Але...
Да не знаю, где она. Не нашли ее.
А куда она делась?
М?
А куда делась запись? Запись исчезла, то ну что ж, будем думать опять.
Ну, куда она исчезла?
Куда она исчезла?
Она не исчезла.
Где она?
Что значит, где она?
Где запись?
На флешке. Флешка побита вирусами.
Почему ее нет?
Что, почему ее нету?
Каким мифическим способом она исчезла? Это серьезное, ну, как бы доказательство, и это серьезное доказательство, и оно исчезло.
Мифический способ.
Вагомого доказу тоді нам так і не дали. Щомісяця країна вибухає скандалами про хабарі та катування у міліції. Якщо ж справа доходить до того, коли міліція справді потрібна, багатеньких чомусь відпускають, а пограбованим селюкам розповідають байки про власну безпомічність.
Їх випустили. Я не знаю.
А чого?
Я не знаю, на основанні їх випустили.
Агенти впливу звернулись із запитом до Генеральної прокуратури та прокуратури Миколаївської області. Службовці Миколаївщини умили руки, повідомивши, тримати під вартою людину, яка нібито забрала всі гроші у тракториста Перепьолкіна, немає підстав.
Ти нас обідив, ти забрав. Це що, лохотрон, я сказав, що це так розводить людей на гроші.
Але згодом справа все ж таки зрушила з мертвої точки. Завдяки запиту агентів до центрального офісу банку працівниця, котра нібито співпрацювала з компанією еф ка «Кермес», відсторонила від виконання своїх обов'язків. А от на думку потерпілих, дільничний міг домовитись з бізнесменом Азімовим і приховати аудіозапис погроз. Згодом погрози у переміжку з нецензурною лексикою посипались і на самих журналістів.
Мальчик, пиши. Хоть в прокуратуру, хоть президенту письма иди пиши. Вам заняться больше нечем. Вам сюжетов не хватает. Идите разбирайтесь там, где действительно стоит разбираться. Что вы до этих Перепелкиных прицепились?
Усі ці докази будуть долучені до справи. Відомості про кримінальне правопорушення вже внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Смотри, мы лбами будем биться, потому что, ну, я буду тоже до конца пробивать. Будем? Ну, будем. Ну, на тебе надо? Будем?
Агенти слідкуватимуть за цією справою. І врешті ми сподіваємось, що суд таки прийме справедливе.